Порізала пальчик, ой болить, зелений листочок не гоїть, зелений листочок не гоїть, не гоїть, поцілує милий, загоїть. Це наш клуб тут був. Ми виступали дуже постійно, їздили по районах, їздили, виступали і по селах. Ну, клуб теж розібрали. Розваляли, розібрали. Молоді були, то й весело було, а зараз вже нема молодіжі, ніхто не хоче тут жити. Таке село було, ми, ці дівчата, ми були молоді, виступали кругом. Жизнь була в нас хороша і весела. Нема нічого, школа там і то, я не знаю, чи вона робить. Аптеки нема, магазина нема. Оце п'ять кілометрів туди, п'ять назад по хліб. Або в Зорю десь кілометрів, скажімо, може шість. Оце тако. Машин немає. Нанять машину, в больницю мені треба було, то добре, що там вирішує з вольного. А то й нанять вже нема кого, так і трудно. Попробуй оце нам, як хоч, так і живи. По таблетки треба їхати двадцять кілометрів. Туди десять, назад десять. І я їздила велосипедом. А тепер купила невдачний, він такий тяжолий, тяжолий, тяжело йде.
А раніше сюди автобус ходив, правильно?
Ходив кожен день. А на Зорю так взагалі через кожні два часа. А зараз не поїдеш, не скупишся. Ось хожу, як попало. І возив Ікарус автобус, бо не влазили в, той, у, в такий обикновенний, такий здоровий їздив.
А ви пам'ятаєте, коли востаннє сюди приїжджав автобус?
<laughs> Приблизительно, да.
Да. Який рік?
Ну, як оце стала ця перестройка, зразу ж перестали ходити.
А скільки зараз в селі людей живе?
В селі хат дуже мало, людей собереться. Це я так считала колись, і воно в мене в голові не, не сидить. Ну, душ, може, двадцять. Хатів оце раз, два, і там, ну, хатів восім. <laughs> А ма-
А раніше скільки було?
А раніше шістдесят десь хат було.
Це село, це вже наше, я сама прямо ужасаюся, вимирає. На мою це думку, це неправильно. п'ятдесят років назад нас, молодих дівчат, троє приїхало. Нам було по п'ятнадцять, а одній чотирнадцять років. Після восьмого класу робили ми доярками тут, в селі. Е, проробила дояркою дванадцять років, стала боліть, заміж вийшла і робила на вільному на почті. двадцять п'ять років поштарем робила. Ой, хвате! Галка! Ну оце ти завелася! Чого це ти? Ви знаєте, прошлий год були такі бур'яни, отакі бур'яни були, позапрошлий год. І оце вийдеш, ну де шукать? Ну де шукать? Бо я так вижнала їх, а сама їсти йду готовить. І я погукаю її, і вона тако обзивається. Ні разу не було, щоб вона не обізвалася. <laughs> Така умна.
Скільки у вас коров?
Було б десять, зараз е, три корови і дві тьолки тільних, п'ять і троє телят, вісім зараз. Одне розстелилось вже дев'ять. А діти побули тут і не схотіли держати. Ну, як молодіж, в їх свої представлення до житті. Там район, там все, і робота, і хай діти живуть, як їм. Ну, оце коровами займаюся. Люблю вишивати, вишивки красиві є. А так, ну, оце со скотом займаюся, так, в основному. От. Ну, їсти, зварила їсти утром, покуди корови стоять. На цій вулиці, де я, тільки я, хата моя, і аж в кінці жінка живе така, як я, я до неї ходжу, вже три роки до неї ходжу, бо вона панічно боїться. В неї два сина на війні, і в неї, з нею щось таке стало, вона панічно боїться. І я в неї оце зимую, мені так хорошо, тому вона в теплі, ці сини і отаплюють хати, хату, газ, бо в мене нема газу. Я оце скільки не жила, і скільки коров не держали, а не могла собі дозволити, щоб включити газ. Що на цій вулиці дві хати, ну зараз тут приїхав прошлий год мужчина і держить скот. Я йому як вроді ж допомагаю, і все таке, бо він же ж не понімає. О, то це він зараз там робочих наняв. І по цій вулиці п'ять хат, що люди є. І по тій так само хат п'ять-шість. Оце таке. І то такі, як я, три-чотири жінки.
Щас. Гукала мене, да? Моя така ясочка розумна. Бачиш, гукає. Да, гукала, <laughs> щоб я доїла. Вони такі розумні. Це мене колись председатель учив. Ми як сюди приїхали, там була ферма по п'ятнадцять років нам, малі після восьми класів. А він йде, а я дою. А він неправильно. А я думаю, чого неправильно? Я думаю, ж дою. А треба, оказується, щоб вім'я коровки було не перехрещене, бо є повніше і слабше. Треба доїть на перехрест. Наприклад, цю дійку і цю. А тоді вже вздоїш цю і цю. Це називається вім'ячко буде правильне. А як будеш що таке доїть цю все врем'я, то може бути крив-, криве вім'я.
А скільки дає молоко?
Ну, вона літом дає вісімнадцять-п'ятнадцять, а зимою молочко всіх погане, мало молока. Надо зима ж і холодно, і, і треба дерть давати. О, а зараз вона дає, скажімо, ну, дванадцять, не, ну, десь так, десять-дванадцять, то й не дає. О, мало дають, того що кормить треба. Недаром пословиця корові молоко на язику. Як даси, так і буде. Там один мужчина молоко бере, обіщав машиною підвезти сіно. Якби покормив хорошо, більш молочка тоді було б, а так, що ж, мало. Туди далі воно добавиться, можуть і по п'ятнадцять можуть давати. Вже теляткам не треба буде, бо що ж теляткам треба дванадцять літрів дати.
А сир не пробували робити?
Робимо, але зараз холодно, в мене газу немає, воно зараз холодно і не кисне. Я роблю і це бринзу, як воно називається, роблю, робила це на праздники постійно все. Воно небагато, але роблю. Я літом завжди здаю молочко, а це я його роздаю дарма людям, кому треба. На базар возила, як була молодша, в одній руці два бетончика і в другій на базар. Це як дітей піднімали, треба ж було жити. Дід пас, помагав. Оце вже мене як підросли, їсти хотять. <laughs> <laughs> Вредні сьогодні, як дало мені, так я думала, що не, не вичухаю.
Розкажіть, хто хлопчик, дівчинка, як звати?
Це дівчинка. Ще не називала, а це хлопчик Боріка.
Скільки їм місяців?
Цьому десь около двох, а цьому півтора.
Будете залишати чи на продаж?
Буду залишати, як буду жива. І косила я вручну, вручну тягала тряпкою те сіно на копиці, щоб оце виживати було нам як. От. А потім вже стала старіть, то я купила косилку. Дві навіть було косилкою трохи. Діти не дуже допомагали, бо поспивалися. Як коров держиш, порядка нема ніде. Цілий день треба ходити коло них. Утром треба подоїть, телят напоїть одних, телят напоїть других. В обід обратно те саме, вечором обратно. І це так. Цілий день треба їм займатися і пожизненно. Молоді повиїжджали по заграницям, по городах, бо ну трудно. Ну що ти в селі будеш робити? Отак держать скот, воно нікому не треба, бо це дуже тяжелий труд. Не хочуть люди таким займатися, бо це дуже тяжко.
Ви не хочете виїжджати?
Ні, <laughs> ніде мене внуки, як вони мене обіділися на мене, як вони мене не говорили, що давайте ми вас заберемо. І я не хочу, я радосно, слава Богу, мені за таку життя. Ну, роби помаленьку свою силу і живи. Як то кажуть, старе дерево не пересаджується, куди його виїжджати? Ну, що людей мало, то, звісно, як то кажуть, скукота. Ну, все одно благодарна за життя, хоч яка трудна, а в кого вона легка?